Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Чернігові рашисти трьома ракетами вгатили по центру міста. Є загиблі та поранені. Не залишають спокою окупанти і Херсон. Про ворожі обстріли та ситуацію на фронті далі. 17 квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. Рятувальник з Бердянська поділився з нашою знімальною групою своєю історією. Більше у випуску. Кінотеатру імені Довженка 60 років. На день народження закладу завітали і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. У Чернігові триває рятувальна операція внаслідок ранкового обстрілу. Росіяни трьома ракетами вгатили по центру міста. Станом на 16 годину відомо про 15 загиблих та 61 пораненого. Внаслідок атаки зруйнована восьмиповерхова будівля, завдано пошкоджень 16 будинкам, лікарні, закладу вищої освіти та десяткам авто.
Всі служби працюють над ліквідацією наслідків. Є служби, які працюють над розбором завалів, ще не все завершено. Працівники ЖЕКу вже почали обхід квартир, які постраждали, 4 бригади по 8 людей, для того, щоб визначити потребу в будматеріалах, це ОСБ, це плівка, для того, щоб максимально оперативно усунути ці наслідки і люди могли б ночувати вдома. У кого такої можливості не буде, вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти. Зараз відключено тут світло та газ. Ми постараємося визначити можливість і в другій половині дня до вечора, там, де можна буде включити, тому що це дуже важливо. Вода є. Вода є. Ну, зараз прибираються вулиці для того, щоб відкрити рух транспорту.
Ворог продовжує щодня завдавати ударів по різних частинах Херсона. У Корабельному районі прилетіло на подвір'я приватного будинку. Російський снаряд лишив по собі велику вирву, а також потрощену уламками оселю. У Дніпровському районі під вогнем російських військ опинились багатоповерхівки. Внаслідок чергового обстрілу у квартирах повибивало шибки, пошкоджено балкони.
Один приліт був отам в дорогу.
Над магазином.
Дом трахануло даже.
Прошло по дереву.
Дуже багато побило вікон, дуже багато. У нас було побите, а зараз ще більше.
Вранці 17 квітня армія РФ завдала артилерійського удару по Нікополю. Пошкоджень зазнала будівля ліцею, приватні будинки та лінія електропередач. Внаслідок обстрілу постраждала жінка. Загалом протягом усієї доби ворог не припиняв атакувати місто дронами та артилерією.
Ввечері агресор двічі бив по Нікополю, спрямував на місто дрони, пошкоджені три приватні будинки і стільки ж господарських споруд. Ближче до опівночі окупанти поцілили по Мирівській громаді, що на Нікопольщині, застосували важку артилерію.
Тим часом наші захисники продовжують нищити особовий склад та техніку окупантів. Головне управління розвідки України повідомило про ліквідацію транспортного вертольоту Мі-8 на аеродромі Кряж у Самарі. Саме цей гелікоптер росіяни використовували для перевезення зброї та особового складу. Його вартість сягає 15 мільйонів доларів. На військовому аеродромі в тимчасово окупованому Джанкої в Криму сьогодні вночі теж пролунали вибухи. Там базувалися російські ударні вертольоти та штурмова авіація, зокрема літаки Су-25. Чекаємо на підтверджені результати.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 710 російських загарбників, 4 танки, 18 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 24 автомобілі та 2 одиниці ворожої спецтехніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби нападники 216 разів атакували територію нашого регіону. Завдали ударів по 8 населених пунктах, атакували безпілотниками, обстрілювали з РСЗВ та застосовували арту. Зокрема, ворог завдав два авіаційні удари керованими авіабомбами по Роботиному та Малій Токмачці. В результаті зазнали руйнувань оселі мирних жителів.
66 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Два обстріли РСЗВ накрили Левадне та Роботине. 146 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Вербового, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Малих Щербаків. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Також ворог не припиняє атакувати позиції наших оборонців.
На Оріхівському напрямку російські окупанти 4 рази атакували позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області.
Але наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На Запорізькому напрямку бійці штурмового загону з центру спецпризначення «Омега» здійснили вдале нічне полювання на нападників. Ворогу не допомогли навіть захисні теплові накидки для прихованого переміщення вночі. Завдяки злагодженим діям розвідувальних і ударних дронів з тепловізійною системою виявлення спецпризначенці знищили ворожу штурмову групу та техніку.
У Запоріжжі у незламному хабі презентували соціальний путівник захисників і захисниць України. Це, по суті, дорожня карта для ветеранів. Путівник розробили, аби полегшити життя захисників під час переходу від військового до цивільного життя, а також щоб заощадити їхній час при отриманні необхідної допомоги. Адже багато хто не знає, куди саме слід звертатися. Путівник має 11 розділів і в кожному з них є алгоритм дій, вказані адреси установ і організацій, гарячі телефонні лінії, перелік пільг та необхідних документів для того чи іншого виду допомоги з посиланням на нормативну базу. Дорожня карта буде не лише в паперовому, а й в електронному вигляді. Ця редакція путівника не остаточна, з часом він доповнюватиметься та вдосконалюватиметься, оскільки законодавство може змінюватися.
Ми стикнулися в нашій роботі з тим, що для захисників та захисниць зараз дуже багато інформації, вся вона розрізнена, і дуже багато часу вони витрачають на те, щоб знайти саме те, що їм потрібно. Тобто пільги, гарантії, гранти, дуже багато інформації, дуже багато часу на це йде. Замість того, щоб відновлюватись, проводити час зі своєю родиною, ветерани вимушені розв'язувати свої проблеми. Цей соціальний путівник не розв'яже їх проблеми в глобальному сенсі цього питання, але він допоможе, проінформує та направить туди, куди потрібно.
От сьогодні ми презентуємо цей путівник, який допоможе нашому воїну, коли він вже повертається додому, щоб він чітко розумів, що не потрібно йому бігати в деякі кабінети, вистоювати черги. Наше завдання сьогодні – прийти до нього і надати йому повністю всі послуги. Це різні можуть бути. Це і соціальні послуги, це і медичні послуги, це і житлові послуги. Тому сьогодні не повинен ні один із захисників і захисниць залишитись наодинці.
Також під час заходу розповіли про роботу Центру психологічного здоров'я і психосоціального супроводу, що був створений у 2014 році. Його мета – психологічна підтримка та супровід. Спочатку тут надавали допомогу переважно вимушеним переселенцям, а з початку повномасштабного вторгнення його робота зосереджена і на ветеранах, військовослужбовцях та членах їхніх родин. Працюють тут із військовими, які повернулися з полону.
То ми можемо реалізовувати психодіагностичну функцію, психокорекційну і психотерапевтичну. Крім того, можемо проводити психоедукацію. Це, звісно, такий обов'язковий елемент, коли ми навчаємо психологічній самодопомозі, навчаємо навичкам психоемоційної саморегуляції і таким чином сприяємо реабілітації і реадаптації після психологічного травмування.
Вони рятують життя людей, виносять з вогню та достають з-під завалів, захищають від пожеж природу та майно, а також дбають про тварин. 17 квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. Цього дня вшановують пам'ять рятувальників, які віддали своє життя заради інших, та дякують героям-вогнеборцям, які стоять на варті нашої безпеки. Рятувальник із Бердянська Семен Алфьоров поділився з нами своєю історією. Детальніше про життя та професійний шлях керівника пожежної частини розповість Вадим Сорвін.
Мрія дитинства, яка стала улюбленою професією. Семен Алфьоров – рятувальник з Бердянська. Після повномасштабного вторгнення переїхав до Запоріжжя. Нині очолює одну з пожежно-рятувальних частин. Розповідає, щодня виїжджає на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, зокрема на гасіння пожеж. На місці події він координує роботу підрозділу та визначає причину займання. Каже, стати пожежним хотів з дитинства, тож коли настав час обрати професію, пішов навчатись за цим фахом.
Зараз я виконую обов'язки помічника начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру. Ну, якщо простіше словами сказати, то я виїжджаю на пожежі і координую дії пожежно-рятувальних підрозділів під час гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Це дуже почесно і завжди мене заворожували люди в червоній машині. Ну, в дитинстві, як це буває, там ми всі задивляємося на цей процес. Тому, мабуть, так це відклалось мені.
За останні 2 роки кількість побутових пожеж та займань у житловому секторі значно зменшилася, але водночас збільшилася чисельність загорянь, пов'язаних із воєнними діями, розповідає Семен.
З точки зору до досвіду і того, що я бачу з свого місця роботи, місця служби, то я скажу, що під час війни стало набагато менше пожеж, особливо в житловому секторі. Тобто люди, ну, як то сказати, мобілізувалися, мабуть, стали більше слідкувати за собою, менше допускати якихось банальних помилок. І так, під час війни пожеж в житловому секторі стало менше.
За словами рятувальника, пожежі бувають різними. Є й такі, що запам'ятовуються надовго. Семен згадує, кілька років тому його пожежна частина в Бердянську отримала виклик про задимлення у багатоповерхівці. Те, що побачили у квартирі, з якої йшов дим, здивувало.
Що вияснилось, що це квартира таких дуже асоціальних хлопців. Ну, ми змогли там з ними налагодити контакт, вони вийшли, ну, не виламали їм двері, дуже все чемно було, але вони щось випалювали прямо в квартирі. У них було багаття, проводи випалювали, ну, там добували мідь, я не знаю, там кустарним шляхом десь відрізали цей шматок міді. Висів обогрівач прямо на вході на такий провід, Оголений.
Пан Семен жартує, у рятувальників є два пожежонебезпечних сезони – осінньо-зимовий та весняно-літній. Додає, безпека займань в екосистемах існує завжди, хоч за статистикою влітку пожеж набагато більше. Зокрема через те, що люди нехтують правилами, коли розкладають багаття на природі і не зважають на високу температуру повітря. А коли виникають пожежі в оселях, практично завжди виною людська недбалість.
На кінець серпня то може бути і до 20, до 25 пожеж. Тобто хлопці навіть не заїжджають в частину, вони просто переїжджають з місця на місце, без їди, без води, ну <laughs> таке. Зачасту наші клієнти, як то кажуть, то люди, які ну, з низькою соціальною відповідальністю, там якісь, які дуже люблять випивати, залишитись з цигаркою у ліжку. Казалось би, такі банальні речі, але таке дуже часто відбувається.
Начальник 12-ї державно-пожежної рятувальної частини Семен Алфьоров ділиться, завжди мріяв бути в центрі подій та працювати пліч-опліч з колегами-професіоналами, бути частиною великої родини рятувальників Запоріжжя.
Я працюю в тому відділі, в якому мріяв працювати з того дня, як пов'язав себе з службою в ДСНС. Це оперативний відділ, тобто керувати на пожежах, завжди бути, так сказати, ну, поряд з тими, хто, ну, з пожежними, які рятують людей, приймати в цьому безпосередню участь – це для мене найбільше задоволення, тому зараз я максимально кайфую від того, що роблю.
17 квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. Наша вдячність і пошана всім рятувальникам, що стоять на варті нашої безпеки. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Цьогоріч концерном «Міські теплові мережі» заплановано виконання ремонтних робіт на суму майже 70 мільйонів гривень. В переліку ремонт різноманітного обладнання та будівель, заміна теплових мереж та оновлення трубопроводів опалення. Наразі розпочали виконання робіт у Заводському районі. Докладніше розповість Артур Туркін.
Трубопроводи опалення по вулиці Демократичній прокладено ще у 1963 році. Фізично зношені, ушкоджені корозією мережі відпрацювали розрахунковий термін експлуатації. Тільки за попередній опалювальний період тут сталося 5 поривів. Тож фахівці концерну МТМ вирішили капітально відремонтувати цю ділянку теплотраси. Наразі укладають трубопроводи від 125 до 93 будинку.
На цьому відрізку наразі виконано роботи по розриттю теплової мережі, Десь близько 70 метрів. Також виконані роботи по демонтажу трубопроводу і на завтра вже плануємо починати монтаж.
Роботи тут розпочали 1 квітня. Більшість залізобетонних плит перекриття каналу вже демонтовано. Наразі розкривають камеру із запірною арматурою.
Демонтируем плиты, демонтируем трубы, чистим канал от старой стекловаты.
Труби міняють на попередньо ізольовані. Вони розраховані на 55 років експлуатації. На вулиці Історичній наразі вже триває монтаж саме таких трубопроводів. Всі інші роботи вже виконані. Загалом треба замінити 180 метрів.
Займаємося зараз монтажом трубопровода, нового трубопроводу для опалення. Ставимо на опори, несущі на трубопровод. Устанавливаем мертві опори, закріпляємо трубопровод, ну, проводимо сварні роботи.
Тут у прошлому році на гідравлічні випробування було два пориви, і завдяки цьому ми вже внесли його в заміну на капітальний ремонт на цей рік. Але іще в опалювальний період тут було два пориви ще додатково, і це підтвердило нашу правильну позицію щодо заміни цього участку.
На вулиці Демократичній треба замінити 950 метрів трубопроводів. На це знадобиться кілька місяців. А роботи на вулиці Історичній планують завершити протягом тижня. Артур Туркін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Ортопедія, травматологія, мікрохірургія кисті та нейрохірургія. За такими напрямками надається спеціалізована медична допомога у травматологічно-ортопедичному відділенні міської лікарні номер 9. Детальніше про роботу лікарів дізнавалась наша знімальна група.
Доброго дня.
Людмила Якимівна, як справи ваші?
Ой, дуже, дуже гарні справи, бо почуваю себе добре.
Так розпочинається ранковий обхід пацієнтів травматолого-ортопедичного відділення міської лікарні номер 9. Пані Людмилі тиждень тому зробили операцію, а саме ендопротезування суглоба.
З квітня прошлого року почались дуже сильні болі в тазобедреному суставі. Я приймала всевозможні міри для лічення, але нічого мені не допомагало. І коли ну, вже дійшло таке час, що не можна зовсім ходити, зовсім ходити. Прийшлось обратитися к врачам. Дослідження, я їх зробила, назначили день операції, зробили операцію, і я тепер себе почуваю як нормальна людина.
Нині жінка проходить реабілітацію у медзакладі та вже почала пересуватися на милицях. Ділиться, вже за кілька днів планується виписка.
Все злажно, Скомпоновано и отрепетировано. Каждый знает четко свою границу работы. Очень хорошо в ночное время дежурство, никаких проблем.
У відділенні виконується понад 2000 операцій на рік за кількома профільними напрямками – ортопедія, травматологія, мікрохірургія кисті та нейрохірургія.
Операції планові і ургентні операції. Якщо взяти ургентні операції, то це люди, які отримали травми внаслідок якихось вибухових дій, а також люди, які потрапили в ДТП або падіння з висоти. Тобто це важкі пацієнти, які потребують лікування одночасно двох, трьох, чотирьох спеціалістів.
Відділення розраховане на 140 ліжок. Воно також укомплектоване сучасним обладнанням, за допомогою якого можна зробити маніпуляції різного рівня.
В нас є і ЕОПи в кількості 3 штуки. В лікарні є комп'ютерний томограф. В нас є артроскопічні стійки 2, за допомогою яких ми можемо робити малоінвазивні операції. Також в нас є сучасний інструмент, яким ми можемо робити майже будь-яку операцію. Є хірургічний мікроскоп, це наші нейрохірурги і кістьові хірурги можуть робити найточніші операції на нервах і судинах.
В травматолого-ортопедичному відділенні лікарні щороку надається спеціалізована медична допомога майже 2,5 тисячам пацієнтів. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У Запоріжжі триває загальноміська толока. За 3 тижні вже прибрано понад 750 локацій, а комунальне підприємство «Елуаш» взяло зобов'язання навести лад не тільки на прилеглих територіях, а й в інших засмічених місцях. Обрали по 3 безхазяйні ділянки в кожному районі міста. Наразі комунальники вже кілька днів прибирають лісосмугу на узбіччі вулиці Василя Сергієнка. Вона розташована фактично на межі між містом та Запорізьким районом. За останні 30 років тут ніхто не господарював, місце облюбували безхатченки. Через це на території безліч залишків побутового сміття. Все збирають мішки, які потім вивезуть вантажівками. Згодом прибиратимуть ділянки в Хортицькому районі на вулицях Маршала Суця, Рубана і Курузова.
Вже убрали три машини, десь около 15 тонн мусора. І ще будемо вбирати на протязі цього всього місяця. Я вважаю, що ще стільки ж насобираємо сміття.
Вже половина ділянок прибрана. Я акцентую увагу, що ділянки дуже захаращені, дуже засмічені. Це не території, де нещодавно там щось прибиралося, косилося. Ви бачили, які території ми прибираємо на Шевченківському районі, які території ми прибираємо в Хортицькому районі. Такі самі в нас в кожному районі міста. І це дуже захаращені території, де справді не ступала нога комунальника, мабуть, років 30 або навіть більше.
Озеленення нового скверу у Шевченківському районі Запоріжжя розпочали представники одного з тамтешніх ОСББ. Планували це зробити ще 2 роки тому, але довелося відкласти благоустрій через повномасштабне вторгнення. Тож зараз за допомогою комунальників та міської влади висадили перші саджанці. Ця зона відпочинку розташована у щільно населеному районі й має свою історію, яку саме місцеві розповіли нашим журналістам.
Місцеві старожили пам'ятають час, коли тут був охайний і облаштований сквер. Згодом територія стала занедбаною. На місці колишніх дитячих майданчиків стояли зламані гойдалки, понівечені лавки, повсюди було сміття. Не додавало комфорту і сусідство з гаражами. На тривалий час це місце облюбували асоціальні особи. Мешканці найближчого ОСББ не стали миритися з такою ситуацією.
Два случаї пограбування людей пройшло, тому що тут було темно, захащено. Тут, як не прикро признатись, наркомани царювали. От. І люди стали жалуватися. Ми почали писати в поліцію, почали Федору Миколайовичу, депутатам писати. І, слава Богу, <laughs> знайшовся депутат, який відкликнувся.
І тоді, коли звернулися люди, виникла ідея провести повну реконструкцію цього скверу. На це було виділені кошти з державного бюджету, в тому числі і за мого сприяння. І цей сквер був повністю реконструйований наприкінці 2021 року.
Реконструкція скверу відбулась на умовах співфінансування. Проєктну документацію підготувала Запорізька міська рада. Для цього з місцевого бюджету виділили 300 тисяч гривень. Облаштування паркової зони здійснили коштом депутатського фонду Сергія Штепи. Витратили 2 мільйони 700 тисяч гривень. Восени 21-го року на території скверу проклали доріжки, поставили лавки з урнами, зробили освітлення, гаражі відокремили парканом. Занедбана місцина знову перетворилась на охайну зону відпочинку.
Ми його передали зараз цей скверик на обслуговування Зеленбуду, комунальному підприємству, тому тут буде підтримуватись порядок, ну, у всякому разі наведення порядку. І потихеньку будемо розглядати питання по подальшому його озелененню, ну, приведенню в, так сказати, в статус уже дійсно сквера.
Але все ж таки чистота залежить не тільки від працівників комунальних підприємств, але й від кожного з нас, від кожної людини, яка тут проживає або тут буває. Тож у нас виникла ідея провести невеличку толоку, висадити кілька нових дерев і прибрати цю територію для того, щоб людям, які тут гуляють, які тут живуть, було приємніше знаходитися в цьому місці.
Озеленення території, яке планували здійснити навесні 22-го, місцеві розпочали зараз. Висадили перші саджанці, дві липи і три декоративні сливи, а також кілька кущів. Трирічні дерева комунальники привезли з розплідників Зеленбуду. На клумбах, де поки росте трава, мешканці будинку планують висадити чорнобривці, іриси, лілії, півонії. Кажуть, будуть раді будь-яким рослинам. Сподіваються, що гуртом маленький сквер зможуть прикрасити квітами і зробити затишним.
Траву покосити, перекопати і посіяти, бо семена є. І ми, ну, щоб було красиво і щоб діточки все це бачили.
Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
На понад 350 тисяч гривень поповнився бюджет Запоріжжя завдяки діяльності адмінкомісії при виконкомі міськради. Від 1 січня винесено 673 постанови в справах про адміністративні правопорушення. Більшість з них передбачає стягнення штрафів згідно з діючим законодавством. Зокрема, семеро громадян отримали штраф у сумі 6800 гривень за продаж алкоголю та тютюнових виробів особам, які не досягли 18-річного віку.
Найпоширенішими порушеннями у нас, в принципі, є порушення правил благоустрою, це проведення земельних робіт без дозволу або будівельних робіт, це найчастіше, найболючіше з вчорашнього засідання. А це торгівля на встановленому місці, люди в нас продовжують не йти на ринки і нехтують правилами торгівлі. А це захаращення прилеглих територій. І ще залишається обурливим той факт, що суб'єкти господарювання не перевіряють особу людини, яка купує в них алкоголь або тютюнові вироби.
Запорізькому кінотеатру імені Довженка виповнилося 60 років. З моменту створення в двох його залах відбулися прем'єри десятка українських стрічок. Кіномани різного віку щоденно можуть переглянути тут новинки вітчизняного та зарубіжного кінематографа. Починаючи з 1999 року, кінотеатр імені Довженка організував 8 кіноконкурсів «Запорізька синерама». І це ще не всі здобутки мистецького центру. Актори, режисери та друзі кінотеатру відзначили його ювілей пластичним перформансом, музикою та кінопоказом. Детальніше про історію закладу та святкові урочистості розповість Вадим Сорвін.
До 60-ї річниці заснування кінотеатру імені Довженка молодий запорізький театр «Дім актора» підготував пластичний акторський перформанс.
Власне, це перформанс, це наша асоціація, певна алюзія на кіномистецтво, адже ми займаємося театром, і це абсолютно протилежний ніби жанри мистецтва, але в той же час воно все пов'язано з виконавською майстерністю, з невловимістю нашого мистецтва, яке зможе зафіксувати кіно. І тому сьогодні ми, власне, розмірковуємо над тим, що таке кіно, і як ми його відчуваємо, і який шлях пройшло українське кіно, щоб бути сьогодні таким, яке воно є.
Директорка закладу Анна Фокіна розповідає, кінотеатр імені Довженка завжди популяризував вітчизняний кінематограф. І навіть зараз, попри воєнний стан, тут часто проводять семінари, тематичні вечори та зустрічі із українськими акторами та режисерами.
Це кінотеатр, який єдиний в нашому місті насамперед займається популяризацією українського кіно. Робить він це вже 60 років, не змінює свої традиції та напрямки. Хочеться трішечки відзначити людей, які дочасні до кінотеатру, та трішечки підняти дух та настрій, Бо кінотеатр працює завдяки зусиллям колективу.
З початку війни у приміщенні кінотеатру імені Довженка відкрили гуманітарний центр, де небайдужі запоріжці в'язали маскувальні сітки для наших захисників. Пізніше тут облаштували пункт незламності. Регулярно влаштовують для внутрішньо переміщених осіб безоплатні та пільгові кіносеанси.
Останні роки, коли багато внутрішньо переміщених осіб саме залишились в місті Запоріжжя, то ми дуже щасливі з того, що кінотеатр запрошує внутрішньо переміщених осіб на різні покази. Окремою темою було кіно в ім'я перемоги, коли внутрішньо переміщені особи кожного тижня мали змогу безкоштовно відвідувати саме цей заклад і насолодитись якимись новими фільмами.
Вже протягом 6 десятиліть кіноконцертний зал імені Довженка є справжнім центром культурного та соціального життя Запоріжжя. З нагоди ювілею для кіноманів тут відбувся безплатний показ стрічки «Довбуш» та акторська вистава. Вадим Сорин, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.